Мільярди гривень заради світла в оселях українців. ДТЕК Ріната Ахметова вклав величезні інвестиції в ремонт зруйнованих теплоелектростанцій. Результат очевидний – відключень немає. Про які ж суми йдеться і наскільки стабільна енергосистема? Подробиці за мить на фабриці новин. Ставте лайк, друзі, а ми будемо переходити одразу до справи. Україна вже понад півроку не страждає від відключень світла. Жодних обмежень для побутових споживачів та бізнесу не застосовується. Ба більше, в окремі місця Україна навіть експортує надлишки електроенергії до Європи. А все тому, що енергетика країни стабільна. Це результат масштабних інвестицій у відновлення зруйнованої інфраструктури. Нашим енергетикам вдалося зробити, ну, здавалося б, неможливе – повернути до роботи значну частину пошкоджених потужностей. Зокрема, ДТЕК Ріната Ахметова інвестував три кома два мільярди гривень у ремонт теплоелектростанцій. І це лише за перші п'ять місяців з січня до травня дві тисячі двадцять п'ятого. Це вже близько дев'яносто відсотків суми, яка була інвестована в ремонт ТЕС за весь минулий рік. Як зазначають у компанії, це дозволило повернути у систему критично важливі блоки та зміцнити енергетичну безпеку. Окрім цього, вкладені інвестиції є частиною підготовки до наступного опалювального сезону. Генеральний директор ДТЕК «Енерго» Олександр Фоменко зауважив, цитую далі, «Наші енергетики щодня відновлюють не лише станції, а й ритм життя міст і сіл. Електрика – це основа всього, і ми робимо все, щоб генерувати її навіть у найважчі моменти». Кінець цитати. У компанії запевнили, що ремонтна кампанія не припиниться ні на день. Руйнування залишаються масштабними, а потреба в електриці й теплі критично важливою. Водночас, за словами енергетиків, за умови відсутності нових обстрілів Україна здатна повністю забезпечити себе електроенергією. У ДТЕК нагадали, що від початку повномасштабної війни по ТЕС було завдано двісті п'ять ударів. тринадцять масштабних атак на енергетичну інфраструктуру України було лише за минулий рік. А з лютого дві тисячі двадцять другого від обстрілів ТЕС компанії постраждало п'ятдесят шість енергетиків станцій, чотири загинули. Дякуємо усім причетним до відновлення енергосистеми України на тлі ворожих обстрілів. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, яка ситуація зі світлом наразі у вашому регіоні. Також не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підпишіться на канал.